Вітаю вас, шановні глядачі. Зараз одне з найважливіших питань – це питання, яке стосується Донбасу, а саме Покровського напрямку. Що там буде відбуватися, тому що там зараз дуже активізувались бої, наступальні дії. І мене також просили про це подивитися. Чи не захоплять часом Покровський напрямок? Що буде відбуватися по Покровському напрямку? Це дуже важливе питання, тому що Покровський напрямок відкриває дуже багато логістичних зв'язків. Я би хотів подивитися, що мені карти показують на Покровський напрямок. Більше негатив чи позитив? Що буде відбуватися саме там? Це дуже важливе питання. Але про нього чомусь дуже активно не говорять. Знаєте, воно ніби так, знаєте, як затихає на фоні новин про Курськ, але воно дуже важливе. Добре. Ну, давайте я подивлюся, що мені карти показують. Так, добре, дивимося. Перша карта – карта листа, карта новин та інформації. Треба слідкувати за усією інформацією, яка поступає стосовно Покровського напрямку. Далі карта легковажності, карта якоїсь брехні, обману, несерйозності. Карта втішення, янгол спускається з небес, карта захисту вищих сил. В тому числі це може бути і авіаційний захист, в тому числі. І ще одна карта – карта дитини, карта народження чогось нового. Ну, до речі, не настільки все печально. Карти мені не показують сильно великого негативу. Дивимося тут. Королева мечів, пряма позиція, хороша карта. Карта здобутків падає. І перевернута семірка жезлів, карта втрати сили. Ну, все одно це все йде, бої йдуть на виснаження. Але з іншої сторони бачу карту грошей, дев'ятка пентаклів, карта фінансової допомоги. Бої на виснаження, але втриматись можна. Дивимося тут. Король Хрестовий, карта сильного чоловіка, вісьмірка бубнова, знову ж таки, карта брехні та обману, карта пропаганди, семірка червова, карта втоми, карта виснаження, карта втрат. Ну, я скажу так, там реально, я бачу по картах досить жорсткі бої. Можуть відбуватися, відбуваються і будуть відбуватися бої, скоріше за все, на виснаження, бо на двох різних колодах падають карти виснаження. Але разом з тим, поки що, на даний момент, грубо кажучи, до місяця часу я захоплення тієї території не бачу. І надіюся, що цього не станеться, тому що Покровський напрямок, як я вже сказав спочатку, відкриває дуже багато важливих логістичних зв'язків і сполучень. Так що будемо молитися, надіятися, що все буде добре. Молимося за мир. Всього найкращого вам, шановні глядачі. Побачимось.